Добрий день, дорогі діти! Сьогодні на занятті з вами я не сама. В мене є пухнастий помічник. Його звуть Мурчик. І сьогодні він буде допомагати мені складати розповідь-опис про улюблену домашню тваринку. Отже, послухайте мою розповідь. Це мій кіт Мурчик. Він вже дорослий котик, але ще дуже любить гратися і любить, коли його гладять. У мого котика, бачите, який цікавий окрас. В нього тепла шубка, довгий хвостик і пухнастий. Ще котик, коли хоче їсти, просить мене, каже няв-няв. Я годую його м'ясом, та ще він любить пити молочко. Також мій кіт вміє ловити мишей. Це мій домашній улюбленець. Я його дуже-дуже люблю. І мені дуже хочеться, щоб ви розповіли про своїх домашніх улюбленців, так само, як і я. Дякую за увагу. До наступної зустрічі!